Хочу подивитися, як там наші експерименти з авокадо. Кава робиться, да? Для мами і для. Що тобі сьогодні найбільше зайшло? Пічонка, брокколі. Моє материнське серце абсолютно довольне. І я зробила паштет. Він, звісно, получився цей раз трошки рідчий, хоч з ним і тяжко, але тільки що він дуже сильно відволікав Степашку. Кава робиться, да? Для мами і для тата буде мама робити. Тут у мене сосиска з печінки на пару. Хоп. А тут буде паштет. Я взагалі не знаю, те, що було в холодильнику. Печінка, цибуля, морковка, буряка пів було, <laughs> вкинула, бо би пропав. І одна грушка, бо яблука не було. Лавровий лист, сіль, перець, воно все кипне. І, ну, як кипне, звариться, і потім я переблендую і додам майонез домашній, бо масла у нас нема. Все, все, каву робимо і йдемо, да? Хочу подивитися, як там наші експерименти з авокадо. Воно не почорніло. Але й не поспіло, блін. Хочу попробувати. Ну, таке авокадо точно дитині я давати не буду. Це зелене взагалі. Ну, це пом'якло, до речі. Ще зелене. Ще хай стоїть. Подивимося, що буде завтра з ним. <laughs> Коля, зайдеш в магаз? Надо авокадо малому купити, бо в нього сьогодні авокадо, а тут не пошла. <laughs> Не пішов лайфхак, хоча цей лайфхак. Ну, я дивлюся канал із Черкас жінки одної. Вона робила і в неї вийшло. Хай ще постоє. Він просто дуже зелений. Хай ще постоє. Ой. Так як авокадо не достигло, Коля в магазині купив брокколі, у нас сьогодні буде. І я зробила паштет. Він, звісно, получився цей раз трошки рідчий, але смачний. Ну, надіюсь, що трошечки ще загусне, що не буде такий, як майонез паштетний. Все. Каструлька прикольна. Подобається.
Хоп. Що у нас тут сьогодні? Пробуй, бери. Що у нас сьогодні тут? На, попробуй пічонку. У тебе сьогодні нове блюдо пічонка. Пічонка. Багато не бери в рот. А ось брокколі. Сина, Стьопа. Брокколі. Брокколі. Держи, держи, держи. Брокколі. А дивись, що мама сьогодні тобі теж. Грушку. На.
Молодець. Понравилось брокколі? Понравилось брокколі? А на ще печенку. <laughs> Не зайшла печенка? Ні? Ні? А ось брокколі, дивися ще. Ось брокколі. Лови. Лови. От брокколі тобі зайшло, да? Давай водички, давай. Мама сьогодні тобі ложечку іншу дала, да? Грушка. Сподобалась? Мама аж на волоссі грушка. <laughs> Ще дать? Давай, мама ще дасть.
Брокколі. Брокколі. Прошу пана. Стьопа, печёнка. Понравилося ложкою їсти? Чи грушка понравилась, бо солоденька, да? На. Понятно, що після грушки брокколі не дуже, да? А печёнка? Ось так. Водички будемо? Давай трошки водички. Водичка. Клас, да? Всі цій історії ти водичку найбільше любиш, да? А ось брокколі ще бери. Бери на руку. Ось так. Ось бери. Ось так, ось так, да? Ось так.
На, там грушка. Ще? А бери, бери оте. Ні, ложку тобі давать, да? Кажи, давай ложку. Добренька? Да? Добренька? Грушка подобається? Давай ще печёнки попробуємо <laughs> після груші. На, печёнки. Все? Боже, який ти розумний. А ти що, кажи, хотіла? Ще? Бо грушки вже нема почти. Ти все вибив, сину. Ложка ще цікава, да? Все, вилазимо. Коля! Іди. Баді, що тобі сьогодні найбільше зайшло? Пічонка, брокколі чи гречка? Стьопі грушка, але в тебе там грушки нема. Бачиш, Баді після тебе доїда. Коля тільки подлогу тут помив і Баді.
Ми йому ще не купили тарілку, бо в ту сторону не ходили. Нащо йому тарілка, як він з подлоги валився? Ку, чого ти? Чого ти? Ні. Сьогодні п'ятий день прикорму. І як би там хто що не писав, і як би там що хто не казав, я скажу так, що моє материнське серце абсолютно довольне. Я бачу зміни. За 5 днів я бачу, як він щось там прицмакує, да, може, комусь там і не видно, і хтось скаже, так, що ти мелиш і так далі. Ну, я це бачу. Наприклад, так само воду, як він там перші дні він її випльовував. Зараз, як я йому потрошку даю, він ковтає і так далі. Ну, в общем, видно, що дитини цікавість, і він розуміє. Так що я абсолютно задоволена. Я взагалі не можу представити, що буде там через місяць, коли я побачу, що моя дитина там не тільки знайомиться з їжею, а ще й щось реально з'їдає. Бо хтось там пише: ой, ви не накормили дитину, що там йому в рот попало, ще щось. Ребята, п'ятий день у нас знайомство з їжею. Ціль не накормити, а познайомити дитину з їжею. Так що я знаю, що я абсолютно все правильно люблю, а ти що скажеш? Ти теж, да? Ну, Баді, само собою. <laughs> Ну що, не нравиться? Встаєм? Встаєм, да? Щось ти сьогодні дуже мало поспав. Мама відео навіть не змонтувала. Ще раз хочу проговорити, хоч з ним і тяжко, але тільки що він <laughs> дуже сильно відволікав Стіпашку, щоб я поїла. Я їла два кусочка скумбрії і два бутерброда із паштетом і зверху ковбаска. Баді, тепер не лізь. Я просто сиділа їла, і Баді ну, стояла їла, Баді. Баді. І давала по кусочку Баді, Баді скакав на мене, а Стьопа залипав. Стоп, стоп! Паштет, до речі, іди сюди, іди сюди, Баді. Паштет, до речі, вийшов вообще офігезний, але оце я заморожу, а лоточок у нас там є. Ми його дуже швидко з'їмо, Баді. Я розумію, що я на тебе теж буду сваритися. Ну все, молодець, іди сюди, іди сюди. Молодець, хорошо, поцьомав, поцьомав. Я на тебе теж буду сваритися, бо ти його провоцируєш. Я розумію, що тобі інтересно. Пожмакать, тим паче мама жмакає, да? Іди, бадюнчик, сюди, я тобі щось дам. У мене тут гороховий суп буде. Я намочила горох. До паштету треба гороховий суп. І в холодній воді курочка копчена розморожується. І дві кістки Баді. <clears throat> Не знаю, чи він набухне, але трішечки за 2-3 часа, думаю, набухне, бо я готувати збираюся ввечері. На, Баді.
Готувати я збираюся ввечері, бо зараз туди-сюди ми підемо з пацанами. Потім я планую, щоб сина поспав, а потім аж будемо готувати. Бо він сьогодні дуже мало поспав в обід. Ну, так, плюс-мінус, ми з Баді його відволікали. <laughs> Да? Да? Слухайте, на годиннику 3:30, а на вулиці вже фу. Сіро, якась мрячка непонятна. Ми йдемо з Баді. Сьогодні четвер, а це означає, що завтра п'ятниця. <laughs> І що? І це означає, що чоловік завтра останній раз <laughs> на другу зміну на цьому тижні. Бо ці вечора із малим, із собакою втрьох це просто очень скучно. Хоча в мене завжди є робота, то монтувати, то поїсти на ніч. <laughs> Да. А ще я хотіла би вибачитися перед людьми, у якими в листопаді день народження, бо, блін, такий листопад негарний місяць. Так сіро, хандра обично, вже ждеш тих новорічних свят. <laughs> З Крістіною говорила: пішли, Баді, пішли. <laughs> Я кажу, вже, мабуть, Jingle Bell хочеш. А Кристина каже, ні, в мене день рождения в листопаді, хочу ще день рождения, а потім уже Merry Christmas. Ой, блін, а я, якщо чесно, ще не хочу Merry Christmas, але вже думаю, бо вже мені пару разів в рілсах пішли. Попадалися відео, як уже ялинку там прикрашають. Представте. Ой. Ні, аж так рано я не хочу, тому що я не знаю, напевно, ми будемо живу ялинку купувати. Та й, блін, тоді набридне швидко ялинка. Ні-ні-ні, в грудні, по традиції, 6 числа прикрасимо або перед на чоловіка день народження. Подивимось. Тікаємо додому. Того, що якась мрячка була тільки що. Ну, вона припиняється, але все рівно Баді вже діла свої зробив, тому біжимо. Сину, в тебе там очі відкриті. Шапка не налізла на очі? Ні. Ні? Ні, все прекрасно, в камеру бачу, що ні. Давай. Ой, фу.
Погода так собі, настроєння так собі. Чешем додому, бо по плану сьогодні ще суп готувати. Ні, ну зараз я надіюся, що син засне, я його буду кормити. Я змонтую влог хоча б трішки, хоча б начну. От, а потім він прокинеться і будемо супчик готувати, йти купатися, потім ще гратися. В общем, рутина у нас така. Потім книжки читати може, подивимося по його настрою. Та й все, і спать. Наш поки що ось так тільки дивиться мультики. Да? А ну покажи, покажи, Соні, як ти вмієш. Отак, каже, дивися, це мій максимум. <laughs> Ну ні, каже, ще кручуся трошки, да? Але я тільки що стірку розвішала, тому він в мультиках весь. Бо йому пора їсти і у люльку. Не можу з тих ножок. Стьопа, Стьопка. Що там? Пальчики. Є? Є. Ножки є? Є. Ось так, дригі, дригі, дригі. Коли у нас справи, то я спасаюся мультиками, звісно. Ну, як мультиками. Тільки оцими бульками я спасаюся. Бо інші мультики йому не нравляться, чи пісеньки не так заходять. Булька — це наш вообще фаворит. Бачите? Парень витанцьовує. Отак, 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 да? А що, закончились бульки? Ага, все. Так, план іде по плану. Мама змонтувала влог, зараз поставить на вигрузку. Звісно, син трошечки раніше прокинувся, але я йому тут дала іграшки, і в нас воздушні ванни без пампера. Таке у нас не часто, признаюся, але робимо. То він в воздушні ванни, тут провітрюється все. Але зараз я його вдягаю, і ми йдемо готувати суп гороховий. А далі копаття! Миття, купаття будем. Але саме головне, влог я змонтувала. І тепер він не буде мене відволікати, коли Стьопка засинає. <laughs> Капець.
Відволікають мене влоги, розумієте? Оп. Що, вже не нравиться? Ну, мама вдягає і йдемо супчик готувати. Надіюсь, тобі це понравиться. <laughs> Сумніваюся. Ви бачите це? Ні, не те, що там Стьопа лежав, поки я тут гороховий суп роблю. Оце ви бачите? Стьопа, ти бачиш оце? Пісюняра. Третя. Ребята, це третя вже. Хоча вже давно, звісно, такого колапса не було. Стьопа. Скажи, баді, ну ти бачив щось, диви. Ну дивися, що баді зробив з твоєю соскою. Я в шоці, гамнюк, да? Скажи йому, да? Дивіться, ну це піпець, блін. Це йде в мусорку. Добре, звісно, що у нас ще отака сіра є. Просто, ну я не вгляділа, бо вона лежала просто на дивані, бо він прокинувся і вона просто, просто на дивані була. У мусорку пішла отуда.